Двіжняк робить! Що є? Ні, ніхто не заходить!
Все, приїхали греки привезли стрин.
Сюди!
Хлопці, відійдіть.
Хлопці теж на територію не заходьте.
Хлопці,
Давайте я їм кажу
Хлопці, відійдіть.
Одну хвилину. Я вам кажу.
Хлопці, відійдіть. Ну, хлопці, серйозно, відійдіть.
Ні, машина поламалася, нормально.
Хлопці, відійдіть, художник. Там ще є брама якась.
Там щось газує. Там щось газує.
Вони десь будуть забор ламати.
Та вони вже проламали.
То може бути обманний маневр, ми з однієї сторони ламати, а з другої вийти.
Ні, ну
Вони все можуть робити, хлопці, але вони через Львів не приїдуть. Спалим.
Діди, вважайте.
Так, буду зараз. Так, ребята, не думайте робити херні. Мужики, не робіть херні. Ти клином пішов. Бронік вдягни. Браму закривайте.
Закривайте браму!
Закривайте.
Машину.
Руки забрав!
Сука!
Уебали, блядь!
Чия машина?
Просто номер би дати.
Вас
Відео. Тікайте! А! Залазьте на машину! Ей, хлопці, хлопці! Потримай, будь ласка, я вилізу, передаш мені.
Ти куди, що полізеш? Ганьба!
Ганьба, хлопці! Що ви робите?
Так, тут такий епіцентр подій.
Маску зніми! Хлопці, вам пиздец, блядь! Ви що, долбоёб?
Ба! Ганьба! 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 Ганьба!
Не заходь туди!
Фотографи, фотографуйте, хто там командує. Хлопці, хто камеру хорошу має, давайте обличчя їхнє фотографуйте.
А, сука, блядь. Дурак.
Ганьба! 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 Номер машини 1437 F4. А це ж. А, це не їхній.
Зрадники!
Зрадники нам! Я кому присягу давав, підарас!
А хто скло вже роз'їбав?
Ганьба! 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 Ганьба!
Ти, напевно, головою собі розбив скло.
Не робіть злочин!
Що ти командуєш?
Людей все більше і більше. Ого.
Командири, ваші ж діти вдома, в якій країні ви хочете жити?
Не Та стоять!
Не кидаєм, блядь! Не кидаєм!
Не кидайте!
Спати! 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 До дітей додому! До дітей додому!
До дітей додому! До дітей додому! До дітей додому! До дітей додому! До дітей додому!